З приміщення, в якому працює кондиціонер, не потрібно виносити дітей і виводити дорослих. Взагалі це пережитки Радянського Союзу, вас не продує і ви не простудитесь. Запам'ятайте це. Однак на вулиці зараз в тіні тридцять два градуси за Цельсієм. В квартирі може бути ще більше. Як ви зіб'єте дитині температуру, коли така неймовірна жара? Тому дитина і дорослий може знаходитися в тому приміщенні, де працює кондиціонер цілодобово. Ви ставите на плавний потік, шторку піднімаєте вверх під стелю на двадцять два — двадцять три градуса, і хай собі цей кондиціонер в режимі нічного часу працює, тобто несильного потоку. Так вам буде комфортніше, ви зменшите ризик серцево-судинних ускладнень у вікових людей, тому що на фоні такої жари, втрати рідини, кров згущується і ризик тромбоутворення зростає багатократно. А ми знаємо, що люди з серцево-судинними від цього дуже, дуже страждають. Це може закінчитись інфарктом, інсультом. Як ви зрозуміли, приємного мало. Так само збити температуру при такій жарі дитині просто нереально, і ви попадете в стаціонар. Тому інвестиція в холодильне обладнання буде оправданою. Створіть комфортні умови, тому що це з медичної точки зору є кращим. Також треба пам'ятати, що кондиціонер повітря не тільки охолоджує, а й осушує, тому бажано поставити поруч зволожувач повітря. Не бійтесь кондиціонерів, користуйтесь благами цивілізації. Поділіться, будь ласка, цим відео.